Привіт-привіт всім, любі друзі! М'якенькі, пухкенькі пиріжечки з яєчком. Це на згадку про мою маму. Зараз я покажу техніку приготування, як моя мама робила пиріжки. Зверху змащувала їх олією і багато клала начинки. В мене на каналі є рецепт дріжджового тіста. Як воно вже підійшло, все вже добре, я його вже обім'яла один раз. І ось воно вже готове до формування пиріжків. Змащую рослинною олією поверхню робочу і викладаю тісто. Тісто таке живе і ледаче, не хоче й висипати з чашки. Яке пухке. Ось так я беру по шматочку тіста. Щоб всі пиріжки виходили рівні, треба тісто зважувати. І в допомогу мені, звичайно ж, ваги. Віднімаю чи добавляю тісто, аби шматки були рівні. Так, дуже добре. Тісто розділила. Тепер кожен шмат підкатую у кульку.
Я працюю з тістом мовчки. Мені дуже подобається цей процес. Тісто треба любити, а воно любить руки. Не забувайте про це. Готові тістові кульки закриваю поліетиленом і ще зверху накину легкий рушничок. Легко, зручно, хай воно відпочиває. А я займуся начинкою. Яйця вже зварилися, треба їх чистити. Роблю це ось так. Хоча не дуже добре виходить, бо яєчка всі свіжі і чистяться дуже погано. Ну нічого, треба запастися терпінням і досягнути своєї мети. Спокійно, нікуди не поспішаючи. Моє тісто відпочиває хвилин п'ятнадцять. За цей час я встигну зробити начинку. Ще й яку.
Тепер почищені яєчка треба подрібнити. Готово? Щедро посолити за своїм смаком. І додати цікавий інгредієнт – це вершкове масло. Але ж спочатку не завадило б його розтопити. Зразу ще гарячим вершковим маслом заливаю начинку. Добре перемішую. Всі інгредієнти з'єднаються між собою рівномірно, і тоді начинка буде сама смакота. На кілограм живого тіста я взяла дев'ять яєць категорії L, тобто десь сімдесят — сімдесят п'ять грамів вагою, кожне яйце зі скорлупою. Тістові кульки добре піднялися і готові вже до формування пиріжків. Краєчки тіста я розтягую, а середину залишаю більш товстішою. І у саме серце всередину викладаю начинку. Начинки беру дуже багато. Десь один до одного тісто й начинка. Пиріжки в мене виходять такі смачнючі, навіть важко уявити вам. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Може, трішки важкувато буде впоратись з начинкою, заліпити її в пиріжок. Але ж потім, коли вже ви дістанете з духовки готові пиріжечки,
Оп, пиріжочок.
ох, і приємно ж буде його скуштувати.
До речі, тісто у мене універсальне, начинка може бути доволі різна, як солона, так і солодка. Це вже за вашим смаком. А от і секретний процес. Зверху пиріжечки змащуємо рослинною олією, не яйцем. Хай постоїть під плівкою ще хвилин двадцять-тридцять, а тоді вже на випікання. Відправляю пиріжки у розігріту до двохсот градусів духовку. Закриваю, виставляю таймер на тридцять хвилин. Зразу ж зменшую температуру до ста вісімдесяти градусів Цельсію і випікаю до привабливої рум'яної корочки. Працюйте у злагоді зі своєю духовкою. Знайте всі її примхи. У процесі випікання мені потрібно розвернути противінь, щоб пиріжки вийшли всі однаково кольорові. Ось вони такі на вигляд. Ох, і рум'яненькі. Ох, і рум'яненькі. Ось такі. Ось готові, готові пиріжечки, рум'яненькі, пухкенькі, м'якенькі та ще й гаряченькі. Гарячучі. О, який пиріжечок. Пухкий та м'який. Ось такий. Ось такий. Гарячий ще.
Навіть не можу. До нових зустрічей! З вами LAR_CHO S L.